Добрий день. Закінчився сезон висадки розсади. Вже все позасаджувано, касети пусті вже. На кінець то вже справилися. Не було навіть хвилини вільного часу, щоб щось показати. Всі касети пусті вже в розсаднику. Ну, треба наводити порядок тут. Апарати, пістолети теж вже напрацювались. Кінець розсади. Це осталось тільки тут трошки деньок, оце що остатки вже все. Треба комусь їх віддати людям. Це таке. Глянемо, що тут ми садили. В цьому розсаднику у нас був, був, була розсада. А тепер вже ми висадили перець на плоди. Тут знаходиться перець хаски два рази з половиною. Оце такий він світловатенький. Ну, це посаджений днів шість назад він. Хаски це засадили, бо раніше ми садили в другій теплиці, там він більший. А це вже оставалося трошки, то засадили. А це вже зеленіший. Це у нас перець Геркулес першої репродукції. Це ми теж не було куди садити. Це ж тільки що висадили, але він своє візьме в теплиці. Він йде геть до самих морозів, так що встигне все. Досить нормальний, розвивається. При пересадці він не порушений був, бо касети були великого розміру, так що корінь абсолютно не порушився, так що нормально все. Глянемо зараз в другій теплиці, як другі хаски. Там вони трошки старші вже. І вже треба пасинкувати. Знаходиться в другій теплиці. О, це у нас тут хаски. Той самий, але раніше посаджений в землю. Наскільки різниця велика в нього. Наскільки він більший. Його треба пасинкувати. Вже, вже розвилка і вже е, квіточки вибиває, буде цвісти. Йому треба вже сили додати. Значить, треба оце все нижні пасинки з листям убрати до розвилки, до вилки цієї. Тоді воно буде більше сили йому давати наверх сюди. Ну, і він буде вищий, і буде більше плодів, і врожайність набагато більше буде. Це все видаляється до самої вилки. Це треба буде зайнятися цим.
Звісно, йому зразу все не будемо. Спочатку пасинки, а потім листки. Ну, а і зразу так, але бажано постепенно, щоб його не, не нарушати його баланс. Таке. Це хаски. Ми його перший раз садимо, ми другий садили білозерку, а це вирішили хаски, бо у нас на полі е, інший, там пілот, називається білозерка. На магазині ми його продавали. А це хочемо побачити, який з них кращий. І вирішили попробувати. А тут у нас в основному теплиця посаджена огірки. Поки садили розсаду, поки продавали розсаду, то тут трохи запущено, бур'яни появилися. Ну, знизу треба з ними працювати. Але урожай вже потрошку є, збираємо, люди купують, огірки більш-менш нормально себе почувають. Такі в'яжуться, цвітуть. Потрошку збираємо. Над цим треба працювати. Але трошки, трошки запустили, то що були другим зайняті. Поки повисаджували все. А тепер вже висадили, будемо наводити тут порядок. Треба їх трошки підкормити, по листу трошки дати свіжості, як кажуть, щоб були свіжішенькі. Бо корінь то одне, а по листу треба трошки додати, щось, щоб краще росли. Оце якось так. Ми працюємо на городах, на полях, там ми повисаджували те, що я сіяв у ящики, там касети потім пікірували. Воно все висаджено вже. О, і буду показувати пізніше по силі, як кажуть, по силі можливості, бо то, що часу цього мало. Зараз дуже сонце, і а дощів немає, все треба поливати. Поливаємо, щоб тако близько біля хати, то поливається, а що далі, то прийдеться возити воду і поливати, тому що там розсада згорить. Оце такі проблеми з одної до в другу. Але нічого, не перший раз, якось воно буде, справимося. Так що, ну добре, поки що це. До побачення, всім здоров'я.